Вівторок, 26 вересня, буде наше храмове свято, свято пам'яті Іоанна Богослова. Ми запрошуємо всіх на це свято. Сподіваємося, що будуть пиріжки і компот. Але не тільки на це ми сподіваємося. Сподіваємося на те, що наша служба, служіння наше, апостол любові прийме і передасть своєму Спасителеві, на грудях якого він лежав. І ми будемо в єдності з нашим покровителем Іоанном Богословом, в єдності з Богом, який є любов, і правда, і світло, і свобода. І побувати хоч трохи в цій єдності. Для цього ми служимо, для цього ми причащаємось, для цього ми молимось і святкуємо такі свята, як наше свято. Хай Бог допоможе. Спаси Боже.